Як не лише придбати вам гарне авто, а ще й правильно його переоформити. Для цього ми перевіряємо саме власника автівки по всім базам НАІС, обмежень, боржників, саме власника, бо власник і продавець не завжди одна і та сама людина. Потім, друзі, виписуємо договір купівлі-продажу, або зовнішній, або внутрішній по базі НАІС, і ви йдете, якщо це є зовнішній договір, ви йдете в своєму місті і отримуєте вже номерні знаки вашого регіону і техпаспорт, стаєте власником повноцінним авто вже у вашому місті. Якщо це договір внутрішній, то за дорученням від вас я йду у МРЕО того міста, де купляємо вам автівку, і переоформлюю її на вас. Проте ми отримуємо номерні знаки того регіону, де ми зробили реєстраційні дії з транспортним засобом. Власника перевірили, подивилися техпаспорт, бо якщо в техпаспорті вказане обмеження щодо продажу через кредит, це не значить, що машину нереально переоформити. Це значить, що на це потрібен час. Бо власник машини мав би вже дуже давно взяти цей техпаспорт, піти до МРЕО, пред'явити всі необхідні бумаги, що він погасив кредит, і зробити перевипуск техпаспорту. Тобто таку дію потрібно обов'язково робити, коли ви виплатили кредит за авто. У вас буде заміна техпаспорту. Після цього новий власник вже не має жодних проблем. Абсолютно можна просто піти у МРЕО самостійно та отримати вже нові номерні знаки саме на себе, друзі. Це весь комплексний підбір авто під ключ з переоформленням. Складається вибір вам найкращого авто і безпечною доставочкою до вас у будь-яке місто України. Тож, друзі, безкоштовна консультація щодо правильності оформлення вашої автівки пишемо у коменти, відповім в лічку.
Цього красеня 2019 року, до речі, 85 190 км пробігу за 19 800 доларів ми придбали у місті Біла Церква. Людина, до речі, брала її також у кредит, проте кредит виплатила вже давно і переоформила автівку. Наразі все добре, проблем ніяких нема. І машинку я відвезла новому власнику у місто Красилів Хмельницької області. І бачите, яка економна витрата пального, бо це є 1,5 К9К дизельний двигун з невеличким пробігом, що важливо.